Якщо дороги неможливо відремонтувати, їх краще засадити квітами. Коломийські автомобілісти саме таким методом вирішили боротися із ямами. Більше трьох десятків тюльпанів опинилися на місці вибоїн. Учасники Коломийського автоклубу висаджували квіти в ями на вулиці Січових Стрільців. Таким чином вони хочуть достукатися до чиновників Укравтодору.
Ми приєднуємося до акції всеукраїнської «Квіти Автодору». Суть акції протесту стосовно наших доріг, тому що вже чесно допекло, їздити далі неможливо, я думаю, що водії мене зрозуміють. Суть акції: ми садимо квіти в яму, в кожну яму, яка у нас на дорозі, і фотографуємо, відправляємо на сайт Укравтодору. Це робить вся Україна. До нас звернулися наші товариші з Тернополя, які запропонували долучитися, і Коломийський автоклуб. Згідно нашої статутної діяльності, мети нашої роботи, ми долучаємося до такої акції і активно приймаємо участь.
Коломия стала черговим містом, де підтримали всеукраїнську акцію «Квіти Укравтодору». Факт проведення акції автомобілісти задокументували. Всі фото та відео передадуть до Києва та викладуть у всесвітній мережі інтернет. Сподіваються, що так вони зможуть примусити фахівців Укравтодору взятися за ремонт доріг в Україні.